Вітаю здобувачів знань 6 класу на уроці біологія. Як ви вже здогадалися, тема сьогоднішнього уроку – рухи рослин. Серед фотосинтезувальних організмів здатність пересуватися властива лише одноклітинним і небагатьом багатоклітинним водоростям. Типові рослини є прикріпленими, і вони не спроможні змінювати своє положення у просторі. Певної рухливості рослинам надають їхні підземні або надземні пагони, у першу чергу кореневища та вуса, які допомагають рослині перерости в лапках на нове місце. Проте справжні рухи часом дуже швидкі, можна спостерігати в окремих органів рослин. Ростовими рухами називають такі рухи органів рослини, які відбуваються у процесі її росту і напрямок яких визначає подразник, тобто зовнішній чинник середовища. Оскільки рослини фотосинтезують, то їхні пагони ростуть, а листки повертаються своїми пластинками до джерела світла. Це добре помітно по рухах рослин на підвіконнях, оскільки світло до кімнати завжди падає з вікна. Натомість корені, якщо опиняються поза ґрунтом, ростуть у напрямку протилежному джерелові світла. Ви це бачите на малюнку 154А. Корінь росте до центру землі, а пагін тягнеться до сонечка. Напрямок світла. Рослини здатні реагувати на силу тяжіння. Пригадайте будову кореневого чохлика. Тож корені ростуть за напрямком її дії, а пагони проти напрямку її дії. Рухи рослин можуть бути викликані неспрямованим зовнішнім подразником, наприклад, зміною температури. Напрямок таких рухів визначається властивостями самої рослинки. Так квітки тюльпанів і крокусів розкриваються у відповідь на підвищення температури. Якщо тюльпани відчувають різницю температури лише в 1 градус за Цельсієм, то чутливість крокусів дає їм можливість відчути коливання температури навіть 0,2 градуса за Цельсієм. Листкові пластинки деяких рослин реагують на зниження температури скручуванням. Подібною буває і реакція на освітленість. У темряві деякі рослини засинають начебто, закривають квітки. Прикладом є латаття або кошики відомої вам кульбабки. Складають листки у кваска. Ви бачите ці рослинки на малюнку 155А і Б. Розгляньте їх. Рухи рослин викликані неспрямованим зовнішнім подразником А, Б і В. Самостійні рухи рослин – закручування вусиків.
Відомий кактус цариця ночі розквітає рівно за 12 годин після останньої зміни темряви на світло і цвіте лише одну ніч. Кошики соняшнику нахиляються у бік сонця. Ви це бачите на малюнку 158. Дуже часто рухи рослин наслідок струсу або дотику. Раптове опускання і складання листків мімози сором'язливої внаслідок втрати води основами черешків здатне відлякувати травоїдну тварину. Листки паски комахоїдних рослин, росички круглолистої і венериної мухоловки, на малюнку 117 і 120 ви їх бачите, реагують на дотик, однак реакція не буде тривалою за умови подразнення неживим предметом. Лише хімічні речовини тіла жертви підтверджують рослині, що пастка повинна працювати доти, доки травлення не завершене. Це свідчить, що викликати рухи у рослин можуть хімічні речовини. Самостійні рухи, які ми розглянули у вусиків, не залежать від зовнішнього подразнювального фактора. Верхівки пагонів багатьох рослин і верхівки вусиків у процесі росту здійснюють ростові спіральні рухи. Виткі пагони та вусики завдяки своїм верхівкам обкручують опору. Рослинам властивий різний напрямок спіральних рухів за годинниковою стрілкою або проти неї. Рухатися здатні і мертві частини рослин, дуже поширені гігроскопічні рухи, що їх викликає зволоження або висихання потовщених та непотовщених клітинних оболонок, або здерев'янілих і нездерев'янілих тканин. Гігроскопічними рухами визначаються механізми розкривання багатьох сухих плодів. Незважаючи на відсутність м'язів і органів руху у рослин, вони виробили різноманітні рухові реакції у відповідь на подразники зовнішнього середовища. Тож запам'ятаємо висновки теми. Перший висновок. Типові рослини ведуть прикріплений спосіб життя і здатні лише переростати на нові ділянки ґрунту. Друге. Окремі частини рослини можуть здійснювати рухи і змінювати своє положення у просторі. Ці рухи зумовлені зовнішніми подразниками, спрямованими або неспрямованими, внутрішніми ритмами рослини. Третій висновок. Напрямок руху рослин визначається зовнішнім подразником або внутрішньою будовою органа.
Головні терміни і ключові поняття сьогоднішньої теми: ростові рухи, самостійні рухи, гігроскопічні рухи. Дайте їм визначення. Відповіді на контрольні запитання і виконання творчого завдання допоможуть вам краще зрозуміти дану тему. Тож дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні.